Привіт усім! Сьогодні готуємо найсмачніший вінегрет. Просто, корисно і дуже смачно. Улюблена класика для будь-якого столу. Для нашого вінегрета нам потрібна картошечка в мундірах, морковка, огірки солені з маринованими вперемішку, фасолька, цибулька, обов'язково квашена капусточка і бурячок. Так, зараз просто все ми нарізаємо кубичком. Так, морковка, картопля, капусточка, квасолька, можна горошек, хто не любить квасолю, обов'язкова цибулька. Повірте, без цибульки це не смак. Далі підуть огірочки. Огірки беру половина солених, які ми солили з вами в баночки під пластмасові кришечки. Другі беру мариновані, нереально смачнючі. Послухайте. Чути, як хрустять, що одні, що другі. Бурячок. Бурячок повинен бути дуже солодкий, смачнючий. Туди можна додати оливки, я додаю, гриби, що у вас є, що ви любите. Не любите, не додавайте. Так, а тепер заправочка. Заправка звичайна, обов'язково перчик чорний. Це обов'язково. І олія. Хто яку любить, можна ароматну, можна оливкову, можна яку ви любите. Так, і гарно перемішуємо. Все повинно бути ідеально. Ну, якщо щось не так, то доводьте. Сіль додаєте, цукор, якщо треба, щоб все було смачне. Так, все, я перемішала. Спробуємо, можна зелені додати. Пробуємо. Ідеально збалансовано. Що? Вітамінна бомба. Готуйте обов'язково. Швидко, корисно і неймовірно смачно. Дякую, що були зі мною. Миру вам, щастя, добра і всього найкращого. Лайкайте, підписуйтесь. І до нових смачних зустрічей. Пока-пока.